Вітаю вас, дорогі малята! Погляньте за віконечко, як все довкола зеленіє та розцвітає. Весна радує нас яскравими барвами та дарує чудовий настрій. Саме весною з хлопчиком Іванком сталася цікава історія. Ось послухайте. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Ви, мабуть, вже здогадались, що Іванко зустрів метелика. А чи схожі метелики на квіти? Так, їхні крильця нагадують пелюстки квітів. А якого кольору метелики? Так, вони різного кольору, різнокольорові. Які вони? Різнокольорові. Вам подобаються метелики? Гадаю, що так. Письменниця Олена Пчілка написала про них віршик, який так і називається «Метелики». Послухайте його. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Як ви гадаєте, чи сподобався метелик діткам? Чому ви так вирішили? Що вони про нього говорили? Вони казали, що метелик схожий на квітку, що він гарний, гожий та прихороший. А які ще слова можна сказати про метелика? Так, метелик красивий, різнокольоровий, яскравий. Діти, а як ви вважаєте, цей віршик веселий чи сумний? Так, він веселий. А чому? Бо діти зраділи метелику. Діти, пригадайте, хто написав цей віршик про метелика? Так, Олена Пчілка. Молодці, малята! Якщо вам сподобався цей віршик, ви можете спробувати вивчити його вдома. А наше заняття з вами завершується. До нових зустрічей!